Ось і наше поле із шипшинкою, яку я вам тоді показувала на початку, що було посіяне по осені. Воно зовсім поряд із трояндочками. Тут нам необхідно трішечки прибрати сорняка, його тут зовсім трішки. До речі, на трояндочках теж потрібно трішечки, там сорняк трішечки з'явився, потрібно пройтися, поприбирати. Але зараз задача стоїть перед тим, що потрібно нашу шипшинку визволити від сорняка. Погляньте, яка вона тут манесенька. Ось. Манесенька шипшинка, але скоро вона підросте і почнуться процеси прививання. Це буде в серпні місяці, тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіше. Це прививочка наших красунь до шипшинки. Хочу вас познайомити з наступним етапом обробки шипшини. Це її потрібно прорідити. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, аби дати їй можливість розвиватися до тих розмірів, які нам необхідні. Якщо її не прорідити, то стебла шипшинки будуть надто тонкими і буде не дуже зручно прививати до них почечки троянд. Тобто нам потрібно залишити місце між нашою шипшинкою стільки, аби була можливість їй розвиватися. Ось, видаляємо все, що зайве. Ось. Ось. І між ними залишається така відстань, їм достатньо буде для того, аби вирости до того масштабу, що нам необхідно. Таку роботу ми проробляємо з усім полем. Йдемо по рядочках і все поле проріжаємо і готуємо їх до прививки наших троянд.